Служба безпеки України в Івано-Франківську матиме нові двері, вірніше відреставровані. Повернути первозданий вигляд ось цьому кованому виробу початку 20-го століття взялася громадська організація свято ковалів. Її директор каже: ідея прийшла одразу, як тільки побачив понівечений після пікету мітингувальників вхід до СБУ. Попри те, що роботи багато, ковалі готові відновити кожний гвинтик. Двері були зроблені коли не було електрозварки. Вони всі на закльопках, вони всі закльопані. Тому ми мусимо розібрати повністю ці двері до деталі, від, від, відновити повністю кожну деталь і потім знову знову зібрати це. Мистецтвознавці кажуть, двері справді унікальні. Голова спілки ковальського мистецтва України Сергій Полубодько переконує інших таких немає, не те, що в Івано-Франківську, але й у світі. Адже вони були спроектовані станіславськими ковалями виключно для цієї будівлі. Двері відносяться до періоду м, початку двадцятого століття. Якраз в цей період у всьому світі було е, найвищий розвиток ремесла в галузі художнього ковальства. Те, я думаю, що вони були зроблені майстрами е, в Станісланової і. Ремесло високого рівня. Найбільше тішаться майбутні реставрації працівники СБУ, аби відновити усе, що спалили, кажуть, потрібно щонайменше 4 мільйона гривень. Фінансування зараз немає, тому громадська ініціатива щодо відновлення дверей, яким понад 100 років, доречна, як ніколи. Будівля сама збудована у 1811 році, закінчена будівництвом, і двері тут стояли непорушно від того часу. Так що, звичайно, дуже важливо, що ковалі зроблять нам таку проявили таку. Ініціативу не тільки просто тому, що відновлюють двері, а й тому, що вони взялися відновити справжні автентичні двері, а не роблять нові. Стільки точно часу знадобиться ковалям, аби відновити усі старовинні деталі, прогнозувати важко, однак обіцяють впоратися щонайшвидше за місяць.